Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Е, насичені зараз дні йдуть подіями, так? Питання підписників ось не завжди вдається розглянути, тому що подій поточних вистачає, так? Ну, перепрошую, але постараюсь всім відповісти найближчим часом. Отже, сьогодні хочу подивитися пожежа в Міноборони Росії. Що ж там таке? Чайник загорівся, там десь шапка загорілась, там такі версії. Я як прочитав новину, ну, що називається, злорадствувати, знаєте, гріх, ну, але якщо зовсім трошки, то можна. Як я, як я заліз в коментарі почитати, Боже, до чого ж у нас креативна нація, а? До чого ж у нас все гарно з почуттям гумору? Так сміявся. Пречудово мені настрій підняло, підняло зранку. Е, знаєте, не гірше, ніж вранішня кава. Ну добре, це все лірика, давайте, власне, подивимось на ситуацію. А що ж там таке відбулось? Ну, чи причетна Україна, я чесно кажу, дуже сумніваюсь. Я більше повірю в те, що вони там якісь документи палили, чи знов якийсь то дрон е, невдало розібрали, знаєте. Покурили не в тому місці, як зазвичай буває. Ну добре, менше слів, більше діла, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що ось буквально вчора трапилося в Міністерстві оборони Росії? Ну, чи то вчора, чи сьогодні, точно я не пам'ятаю, не, не вчитувався сильно в новину. Ну добре, отже, що чи вчора, чи сьогодні трапилося в Міністерстві оборони Росії? Що, що там горіло? Чому загорілось? Хай скажуть вони правду. Турісас перевернутий. Пуста руна, чудово. Іса, подивіться. Наутіс перевернутий. Ну, добре, ще одну докладу. Орус. Угу. Ну, цікаво, цікаво. Дивіться. Турісас. Руна. В даному випадку це обозначення саме, ну як, втрачені можливості, знаєте, закриття дверей якихось, от щось такого плану. Втрачені можливості, так? Тепер дивіться далі. Руна вищих сил, руна Вірт, вона ж інформацію прикриває. Не, не все хочуть казати, ну гаразд. Далі, про чому, про що не все хочуть казати, що тут випадає? Іса. Ось дивіться, те, в даному випадку це не блокування ситуації. В даному випадку це саме як м, приховування. Приховування чого? Дивіться, тут можливості, тут приховування. Що, що далі? Наутіс. Доля. Так? Якісь випробування, при, примушення когось чи чогось. Тобто, ну що? Та мова про реально про приховування інформації. Дивіться, ну то втрачені можливості якісь, так? Тобто, я допускаю, ну, схоже на те, що реально ліквідували е, якісь секретні документи. Ну, або якщо не секретні, то, так, знаєте, такі документи, які, як це сказати, важливі документи, одним словом, які можуть серйозну шкоду комусь нанести. Ну, зрозуміло, комусь із верхівки правлячої, так? І далі, на закусь. Ось дивіться, Урус. Руна, яка обозначає силу. Щось мені, е, щось мені здається, що це саме силове відомство обозначає, знаєте, в даному випадку. От реально. Дивіться. Так, перепрошую за шум, дощ саме розходився. Ну, у природи нема поганої погоди, знаєте, як то кажуть. Е, так, отже, дивіться, оця от зв'язка рун, ну, відповідно, тут ось м, прикриття інформації, так, а це ще доля, принудження когось, чогось. Можливо, до речі, компромат якийсь згорів. От, от реально, може компромат якийсь згорів по цим рунам. Прихований, щось таке, знаєте, приховане, потаємне. Ну, кінці воду, кінці воду однозначно. Ну, ось бачите, на кінець сила. Чому? Сила, тобто, ну що, мені здається, що це мова про силові відомства. Спеціально це було зроблено, ніяка там не проводка, не бракований чайник, не шапка в когось там чи на комусь загорілась, знаєте, як то приказка, на ворі шапка горить, так? Згадалось чомусь. Ну, от все сюди. Ну, одним словом, тут також не бачу, на що робити великий розклад. Тут, в принципі, все і так, як божий день ясно. Не зважаючи на прикриття інформації, знову ж таки. Ну, гаразд. Ось такий от розклад вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!